Є довідка, є обід. Кіровоградські військові скаржаться, що від дружин учасників АТО щомісяця вимагають довідки про те, що їхні чоловіки знаходяться на фронті. Лише за наявності цього документа діти бійців отримують безкоштовне, безкоштовне харчування у школах. Скарги надійшли від вояків сімнадцятого батальйону. Така ситуація обурила очільника області. Сергій Кузьменко доручив терміново розібратися у ситуації обласному департаменту освіти та міськради. Головна освітянка Кіровограда пояснила, що в школах у такий спосіб підтверджують інформацію, що на час надання пільги батько дитини дійсно перебуває в АТО.
Ми розуміємо, що це, можливо, важко, але є певний порядок, який ми, значить, який прийняв виконавчий комітет, і для того, щоб потім, якщо контролюючі органи будуть перевіряти, то буде підстава надання цієї пільги.
Мабуть, у жінок сьогодні мало проблем у хлопців, які знаходяться на Сході, що вони ще мають бігати по чиновниках і випрашувати, щоб їм давали кожного місяця справку про те, що їхній чоловік на війні. Ну, можна якось уніфіковано підійти, надати інформацію і поставити крапку. Цих же людей у школі там не, не сто чоловік, це ж одиниці.